І так, <clears throat> good morning, доброго вечора всім, всім, всім. Добрий вечір. Я вам обіцяла в минулому своєму відео наприкінці розказати вам про мій новий заказ, <clears throat> про моє нове замовлення, яке, ну, більше навіть за попереднє, тому що тут більше мілких таких продуктів, але дуже цікавих. Ну, по-перше, я обіцяла розповісти вам про олівці. Олівці дуже гарні. Ну, я одним з них скористувалася, можете трошки бачити. Я вам зараз покажу. Так, значить, у нас, до речі, Норхен з минулого каталогу. Так, я вам обіцяла показати і розказати олівці. Отже, я скористалась ось таким олівцем. Це у нас іде колір. Ні, це колір у нас холодне золото, а я скористалась золотавою міддю. Це колір холодне золото, ви можете бачити, ось такий колір. Сяючі, вони дуже сяючі, вони всі з шимером, вони дуже легко викручуються і закручуються, тому не треба їх перекручувати, не треба їх вивертати дуже багато, щоб вони не відламалися. Вони дуже м'якенькі, їх не треба заточувати, але користуватися дуже зручно. Ось такими скористалась, бачите? Золотава мідь. Золотава мідь, ось дуже гарний сяючий колір, просто великолепний. Так, це олівці. Тепер у нас є такий олівець для губ. Олівець для губ у нас іде Giordani Gold, класика. Класика червоний, можемо бачити. Ось бачите? От. Червоний. Ось. Такий він трошки приглушений червоний, такий як малиново-червоний. Він не дуже яскравий, але такий дуже гарний. У мене вже давно нема червоного. Я один, розумієте, один червоний олівець, і навіть не знаю, де я його посіла. Або в Будапешті, або десь в Відні, або може в Ужгороді, в готелі. Ну, тобто я сумки перекладала, коли ми подорожували трохи позаминулого року, ще коли було спокійно і гарно скрізь. То... І, коротше, я цей олівець Giordani Gold десь всіяла. Деревце не виросло з олівцями, але олівця я десь полишила його, лишилась олівця, полишила. Тому я купила собі новий. Мені дуже він потрібен. У мене закінчився старий вже, у мене був такий фуксія. Він майже мав відтінок, але без червоного такий відтінок трошки був, рожево такий, як, ну, фуксія, фуксія, ви ж знаєте, да? Як рожево-малиновий. Але цей червоний, він дуже гарний. Це Giordani Gold. Так, тепер у нас ось такі сяючі помади HD, з HD ефектом. Вони приходять ось такі упаковці, дуже гарні. Це помади The One. Помади The One із серії Power Shine HD Lipstick. Тобто Power Shine HD, сила сяєння. Сила сяєння дословно, і це є тон. Це є тон у нас.
Зараз підкажу. Це є тон. Так, 42 156 1. Це є тон у нас, бачите, бежеве золото. Ну, фактично, як бежеве сяєння. Бежеве, нюдове сяєння. Бежеве сяєння. Сяючий нюд, бежевий нюд, сяючий нюд. Ось такий він має відтінок. Дуже гарний. Мені він не личить просто сам по собі один, бо я дуже, дуже, бачите, яке сяюче волосся біле, таке чисто біле, це моє, щоб ви знали собі, я не фарбуюсь вже давно. Десь рік я вже не фарбувала волосся. Кінчики в мене були такі трошки попелясто, світло, русяво, краска в мене така фарба була наша Hairx Oriflame, але я вже не фарбую. У мене ось такий має, бачите, волосся має ось такий свій природний колір, тому я не фарбую. Не фарбую, тому що ще й укріплювати його треба трошки, вже ж, як знаєте, з віком воно треба укріплювати. І якщо я буду користуватися, бачите, ось навіть, якщо буду користуватися такою помадою, воно буде, ну, невзрачно, буде її майже не видно. Тому я взяла для чого, пояснюю. Я беру поверх помади якоїсь яскравої, трошки приглушаю, якщо це день на день, я її трошки приглушаю цим сяючим ефектом, і вона робиться, ну, така якась удобоваріма. Можна її носити і вдень ту помаду. Тоді якась темно-рожева, темно-фуксійна, темно-ягідна, темно-виноградна. У мене всі ці кольори є. Темно-червона, яскраво-червона. І тому я цією помадою користуюсь поверх, вона дає сяяння. Я дуже люблю шимером помади сяючі, вона дає сяяння мені і трошки приглушує основний відтінок, дуже яскравий, якщо. Тепер у нас таке, як завжди, пом'якшуючий засіб. Це мій найулюбленіший, обожнюю, найулюбленіший мій з полуницею. Є у нас ще з трояндою, але я дуже люблю з полуницею. Це Tender Care, наш пом'якшуючий засіб наш, Protect Balm. Тобто це протекціон, защитний, захисний бальзам для губ, ну, навколо очей, можна десь обличчя змазати, якщо холодно, мороз і вітер, лікоточки, локоточки у нас десь коліна, якщо є таке лущення невеличке, п'яточки. І також я навколо кутикули, кожного вечора навколо кутикули наношу для того, щоб кутикула не наростала. Я роблю вже, скільки раз сказала, роблю сама манікюр собі сама вдома. Я не звертаюся до спеціалістів, бо як би хто мені не робив манікюр, в мене завжди йдуть заусіння, це дуже, дуже нігті починають ламатися. Тому я роблю все сама, і для того, щоб кутикула не наростала, я використовую ось такий бальзам на ніч. Обов'язково на ніч наношу його на кутикулу. Він також використовується для кутикули. Для нігтів, для кутикули. Ну, хтось стирає в нігті, розумієте, в нього дуже багато застосувань, дуже багато. Якщо ви придбали цей бальзам, ви розберетеся, візьмете каталог, ще почитаєте. Так, я вам вкратце його, так, коротко його функції, основні, самі основні. Тепер мені ще дуже хотілося ось така річ All or Nothing Unique Accord номер 1. У нас є такі парфуми, вони це не парфумована вода, вони парфуми, як у вигляді клатча, ви знаєте, вони дуже дорогі, вони десь у нас зараз тут 64 євро, розумієте, пачка. Це великий флакон. А це до нього як акорд номер 1, тобто доповнення, якщо ви нанесли той аромат з того клатча, якщо у вас є він, І можете собі трошки за ухами нанести ось і сюди, на ложбинку. Можете нанести трошечки оці парфуми. Оце вони. Бачите? Це ось таке, воно приходить в такому пакуванні, дуже гарному, дуже сяючому, дуже таке, ну, елітне пакування, таке гарне, бачите? Дуже таке гарне сяюче, дуже красиве. Ви берете цим розпилителем і наносите аромат. Ну, просто без. Тут я перш за все тут відчуваю жасмин. Розумієте, жасмин такий граський, як французький жасмин, дуже він такий стійкий і такий він, як сказати, жасмин з Граса, з Франції, з провінції, він дуже відрізняється від жасминових ароматів, ті, які у нас є, ну, з інших міст світу. Тобто, ну, мій найулюбленіший аромат це цей. Тут багато, тут також іде квітковий аромат, тут іде деревного трошки, але квітковий, от квітковий на весну, ну просто безподобний. Я вам розказувала, коли показувала аутлет в минулому відео, що якщо ви його наносите вранці, він у вас дня два, навіть на третій день трошки за вухами мені він, ну, аромат дає, я чутно його. Це дуже стійкий, це майже оці маленькі в цих в розпилителях, в цих, з розпилителем, так? З розсіючим. І ще в нас були такі, вони як вам сказати, вони були, ну, не такі, не з розпилителем і не кулькові такі, а були як також, як парфуми вони були. У нас ще парфум Giordani Gold, Essenza Sensuale були такі дуже гарні, вони наносилися так дуже гарно. Там, розумієте, там була така, от в пробочці, в кришечці, була така піпеточка маленька, коротка. Вона вставлялась в флакон, ви нажимаєте, і потім, коли ви її знімали, у вас набрано вже було того парфуму, ну, рівно стільки, скільки вам треба на один раз нанести. За вухами, наприклад, тут десь на груді, як кажуть, на зап'ястя можна було і таке інше. Ну, тобто дуже зручно. От, і то аромат, і цей аромат, це два таких у нас аромати, то поки що сенсуал у нас не зняли з виробництва, його вдосконалюють, будуть перевипускати, поки що нема. А цей, будь ласка, він зараз по скидці йде, 11 з мілкими євро, мінус 20%, якщо ви зареєструєтесь. У мене можете перейти, у мене під всіх, у мене там перед нижніми, перед цими відео є ссылка на мій інстаграм, можна зайти і написати мені, я вас зареєструю, будете мати 20% знижку, а також знижку на всі, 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 всі парфуми, на всі продукти, на всі, на wellness, на Nova Age, у нас зараз перевипускається серія, також будете мати знижку і дуже великі акції, 50, 65% до 72, до 75, 80% виходять знижки у нас в аутлетах і в каталогах навіть бувають дуже великі знижки для консультантів, для зареєстрованих консультантів Oriflame. Так що, як кажуть, милості просимо.
Так, знаходьте ссылку, переходьте, і я вас зареєструю. Так, ось такий у нас парфум, дуже гарний. Я сьогодні вже ним скористувалась. Як кажуть, наприскала, <laughs> скільки вже від душі, скільки хотіла. Чоловік мені вже подарував на 8 березня зарані, ну трошки. Ну, я його поставлю, звісно, але вже я. Це перший раз я взяла саме цей аромат Giordani Gold Good and Gold Woman. У мене були до цього ось такі аромати. Ось такий аромат був. Giordani Gold. Giordani Gold Woman. Він був, ну, також стійкость велика в нього, але він був по стійкості, він, <clears throat> ну, мені трошечки-трошечки не такий стійкий, як оце, я вже спробувала його. Оцей аромат, це серія Giordani Gold Essenza. Це все серія Giordani Gold, це наша італійська серія наша косметики декоративної. Ну, а також іде, тут іде виробник, тут виробник, по-моєму, Poland іде. Да, так що, ну, аромати дуже гарні, компоненти всі такі ж, як і у всіх ароматах, як і в цьому ароматі, як і Giordani Gold Essenza. Giordani Gold Essenza Sensuale, про який я вам розказувала. Тут іде головний, самий головний компонент – це квітки апельсина, тобто Fleur d'Orange. Fleur d'Orange є зареєстрованою офіційно в марці нашій формулою Fleur d'Orange, зареєстрована офіційна формула, Oriflame зареєстрована, цьому запатентована, тому формула є нашою рідною оріфлеймовською формулою ця у всіх парфумах Giordani Gold, і в кремах, і скрізь, де використовуються у нас в цій лінійці аромати апельсинового дерева, що є флер-д'оранжем, а також у нас там є лайм, тосканська деревина в Giordani Gold Essenza, ну, багато компонентів, але основний компонент – це у нас флер-д'оранж. І він у нас є зареєстрований нашою компанією. Також в цьому дезодоранті, цей дезодорант також Giordani Gold Woman, роликовий антиперспірант, дезодорант парфумований. У нас є звичайні, я вам показую вже такі, як спортивні, я займаюсь, якщо я займаюся в залі або вдома, от, то, або бігаю вранці, то я обов'язково після душу і до того, після того, після душу я використовую спортивний. А це такі оце ароматизований. Це ой, аромат безподобний також. Це іде аромат, ось якраз він іде ось до цих двох, от до цих двох ароматів. Бачите, це вже там трошки-трошки на донечки, а це новий. Ось до цих дезодорант, іде до цих двох парфумів, парфумованих вод. І до Giordani Gold Woman, і Giordani Gold Good and Gold Woman. Він підходить ідеально. Оцей дезодорант. Так, тепер у нас є маски. Маски, ви знаєте, що в мене тут доглядової косметики сьогодні небагато. У мене буквально ось така паста зубна, вона дуже гарно відбілююча, дуже гарно освіжає, дуже гарно доглядає за зубами і деснами. Ну, це таке повсякденне. Я вам завжди казала, що я не дуже зациклюсь, не дуже зупиняюсь на таких продуктах. А ось така доглядова, ну, вона також є, для мене вона є доглядовим компонентом догляду за собою повсякденного. І також повсякденний догляд іде ось така маска для всіх типів кожи, All Skin Types. With <clears throat> With pomegranate and grape. Ну, тобто виноград з виноградом і з грейпфрутом. Також маска дуже гарна. Це маска антиоксидантна і дуже зволожуюча. У нас ще маска є живильна, вона йде з овсом і з помаранчем, з апельсином. З апельсином йде. От, то маска теж дуже гарна маска. Але оце маски тканеві, тобто вони з тканини, ви їх наносите на обличчя, на шию, її тут дуже багато. Настільки, якщо б я могла вам показати, ну, я не хочу її розкривати, вона, от бачите, вона дуже повна така важкенька. Вона тут дуже багато цього секрету, який пропитує цю масочку. Ви наносите собі на обличчя, а потім ще можете нанести на шию. Я завжди розподіляю, розподіляю і дуже гарно користуюсь. На кожен день вона підходить ідеально. Тепер перейдемо трошки до аксесуарів. Ще аксесуари ось такі у нас. Значить, оце для навушників. Це чохол, буквально чохол, він там копійки коштує, чохол для навушників. Для чого? Беремо навушники, витягаємо їх з зарядного, так? Беремо навушники, витягаємо їх з зарядного пристрою і складаємо сюди. Тобто, якщо вам не треба тягати з собою зарядне, вам не треба, вони у вас заряджені повністю на 100%, і вам кудись треба проїхати або пройти, ви хочете послухати музику, щоб ваші наушники не зіпсувалися, щоб вони не зламалися, ви кладете їх в оцей чохол, і в цьому чехлі вони прекрасно у вас знаходяться. Все, ви поклали до себе в сумку, і дуже великолепно, і дуже добре. Так, тепер у нас ще є ось така річ. Зараз складемо на місто все. Місто при місці, на місці при місці. У нас є ось така річ гарна, як ось, я навіть скажу так, я навіть не очікувала. Я думала, що це просто, ну, для пензликів. Бачите, ось тут ставимо пензлики, щоб вони не пачкали, ми кладемо от сюди. Сюди ми складаємо їх, бачите, така клійоночка йде, яка на неї кладемо, або на неї, або під неї, ну, хто як привик. Але здається, як виявилося, ось це гель для того, щоб воно не відсирівало. Тут є ще косметичка, бачите, косметична сумочка. Ще є косметична сумочка, це взагалі супер. Це можна так, сюди кисті, сюди олівці, навіть якісь помади покласти, якщо вони такі ось такі маленькі і плоскі. Ну, то, будь ласка, можна також можна взяти на руку, надіти її, прекрасно можна надіти на руку, продіти. І так, якщо ви десь йдете кудись, можете як клатч, або просто як клатч використовувати під щось, якщо вам треба, у вас нема клатчу, наприклад. І вона дуже гарна, бачите, вона така на вигляд, вона трошечки така, як, ну, як велюрова трошки така вона, вигляд у неї такий дуже солідний, я б сказала. Приходить вона також в упаковці в своїй такій, ось така упаковка. Така упаковка, вона приходить в такій упаковці. Як завжди, запакована наглухо було, запечатано, підпис Oriflame, все як треба. Я просто витягла, ну, звісно, для того, щоб вам продемонструвати.
А тепер хочу роздивитися, ще я сама не дивилась, відкрою вам великий секрет. Ось така в такій гарній упаковці приходить, стандартній. Дуже гарна упаковка, ось така річ. Це я вже сама собі подарувала. Дуже давно хотіла. Чоловік уже не став нічого казати. Раз він подарував мені парфуми, він дуже хотів, сказав мені, хочеться собі подарувати щось з серії Giordani Gold жіночої лінійки. То я собі вибрала те, що вибрати, що я вам показувала, представила. А оце вже я собі сама вибрала. Бачите, такий він як для прикрас Норхен. Бо в мене вони всі в кульочках і в сумці. А я хочу носити їх акуратно, дуже так, бачите, гарно так вкладено все. Ось. Дуже гарний чехол. Він такий велюровий, він такий, як в ювелірки, знаєте, як в ювелірці ви кладете, все там, ну, заходите, а там на бархаті. Тут такий неглибокий карманчик під ланцюжки. Тут сюди можна дуже багато гвіздки, сережки-гвіздки вкласти. Сюди можна також вкладати і ланцюжки, можна і такі, які підвіски. І сюди також можна вкладати ланцюжки. Ланцюжки і якісь, навіть можна перстеньки, якісь такі, от такі, ну, по типу таких, які не дуже випуклі, не масивні такі. От, бачите, дуже гарний. Він настільки гарний, ну, безподобний. А в руках він, знаєте, як, ну, бархат. Бархат, велюр таке. Бархатний велюровий, все. Дуже гарний, дуже гарно защілкується. Ось тут значок, що це Норхен. Норхен — наша ювелірна біжутерія. Ювелірна біжутерія. От для таких речей у нас створені ось такі, в такій упаковці приходять ось такі гарні речі. Дуже гарна річ. Так, я собі вдячна. <laughs> Я собі за такий подарунок дуже вдячна, тому що я дуже давно хотіла його. Дуже, дуже хочеться. Бачите, в мене багато, ну, це такі мілкі, мілкі прикраси все, але мілкі також я вкладаю в таке, як хрустящий папір такий, а потім дуже акуратно в ці шовкові кульочки з китицями, і все воно так у мене все зберігається. Тепер ось така сумка. Це в мене спонсорська. Це в мене, бачите, ось такий величезний чохол. Воно прийшло акуратно зложено, все було в посилці, запаковано, все як положено. Ось така сумка. Це сумка дорожня. Там написано сумка вікендова ташка, вікендова тачка, вікендова таска по-словацьки. І вона приходить ось в такому вигляді. Вона запакована, вона йде, ось така в неї молнія тут є. Тут є довга, вкладається довга, для неї є така довга, довга ручка. Її розбираєте і користуєтесь. Є Ось, і тут навіть такі всі, ну, у мене темно-синій, я вам показувала в попередніх відео, дуже, там вже дуже давно, ще на початку тої весни. Темно-синій у мене був такий спонсорський набір. Також був гаманець, б'юті-бокс, сумочка маленька дамська на ремінці, дорожня сумка, а також у мене був такий, як сумка-портфель бізнесовий діловий, але я його залишила, той портфель темно-синій з попереднього спонсорського набору, залишила його в Україні, тому що там в СПО, залишила в СПО своєї директора, своєї подруги, бо я своїй групі, своїм дівчатам залишила їй ціла партія, в мене там була косметика, трошки біжутерії Норхен, тому що ювелірної нашої, тому що мені треба було, щоб вони проводили собі зустрічі, офлайн-зустрічі Oriflame і залучали нових партнерів, то я їм цілу сумку, там таку ділову свою темно-синю, ту залишила там. А тут я вже зібрала все собі. Гаманець, сумочка дамська через плече. Я вам зроблю як окреме відео на всі ці аксесуари, на старі, на нові, на наші, на спонсорські. Тобто ви запрошуєте людей, до вас приходять у групу люди, вони працюють, запрошують нових людей. І так воно все циклічно йде. А за те, що ви запрошуєте двох, трьох людей в каталог, чотирьох і більше, ви отримуєте задармо ось такі спонсорські гарні призи. Це Rain Resistant. Я вже показувала вам, як це було. Rain Resistant, бачите? Тобто проти дощу, проти вітру, проти снігу, тобто не боїться води. Ці всі наші речі, вони не бояться води. Ось такі кармани, ось такий карман гарний. От ви можете бачити, такий гарний карман, величезний карман. Сюди він застрочений, а в цю сторону він, о, бачите, дуже великий карман гарний. Ось такий гарний карман, наружний карман. Ось тут нема з цієї сторони, це просто... І ось така маленький карман, маленький, ну він такий місткий, але невеличкий. Бачите, ось такий для гаманця, для чого ще. Карман ще зсередини. І так, таким чином вона, ще, бачите, ще не познімала ці всі. Ось таким чином вона виглядає. Тобто ви її наповнюєте, вона вам буде виглядати вполне прилично, як скажемо так. Ну, на плече я її скажу, влітку можна і на плече, якщо вона не дуже повна, але буде некрасиво. Краще просто в руках її тримати, або через плече той довгий ремінець, що тут є. Ну, я вам зроблю, я ж кажу, я вам зроблю окреме відео коротке. Я вам покажу там просто тут, бачите, воно тут от застібується, от, а можна його відстібнути, якщо вам треба її зробити більше. Ви її розстібнули, і вона вам об'ємом стане набагато більше. Вона зараз така, а якщо ви можете дуже повно її класти, то вона буде, а якщо ви розстібаєте края, вона буде ще збільшуватися. Мені дуже подобається, тому що це ткань. Це от у мене попередня та була спонсорська серія цих аксесуарів, вона була як з екошкіри, розумієте? Екошкіра, вона трошки так, як десь сирость її може взяти, десь вона так, як трошечки лущиться, облазить, починає, вона обдирається. Ну, вже скільки в мене там Рік чи два вона. От. А ця, вона як плащовка, не плащовка, я не знаю, як вам сказати, як це називається цей матеріал. Це принципово новий матеріал. Він такий, як плащовка, як ткань на всіх речах, як палаточна, знаєте, така, як вона. І причому при всьому вона дуже легенька, дуже легка. Вона, ну скільки, ну грам 150, може, ну, може 200-300, не знаю. Ну дуже мало вона важить, мало. Якщо ви сюди накладете речі свої, то, звісно, що вона буде важка. Але і дуже подобається, що вони всі на ніжках. Всі дорожні сумки у нас йдуть на ніжках. От бачите, от такі металеві, дуже гарно вклепані ніжки. Ці ніжки ви на них ставите, і у вас сумка не стоїть на пил, пил десь якась там, все воно, бачите, все приходить в цих спеціальних таких поліетиленових предохранителях, щоб вони не темніли і не портилися. От ставиться не на пиль, не на землю, а ставите на ніжки. На маленькі ці ніжки, воно дає вам такий гарний ефект, що сумка у вас не пилиться, дно у вас не пачкається. Тоді вам треба десь на полку в літаку покласти, або десь чистий багажник у вас в автомобілі, ви його кладете, або десь на сидіння на заднє кинути. Дуже зручно, дуже зручно. Ну, такий був огляд. Огляд був, як завжди. Я намагаюся робити завжди огляди, як тільки можна детальніше, тому що багато хто цікавиться, як виглядають продукти, наші консультанти, як діють ці продукти, хочуть чути інформацію і знати їхні якості. Основні якості я завжди даю відео цих. От, так що такі у нас ще були б'юті-бокси, як ви бачите, косметички, те, що я зробила огляд попередніх відео. Так, ну, всього доброго, до побачення, до наступного відео. Пока!